Привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами вирушаємо в гості до гарбуза. Зверніть увагу на екран. Яка цифра зображена на гарбузові? Так, цифра 5. А коли ми з вами рахуємо від 5 до 1, як називається вид цієї лічби? Це зворотня лічба. Давайте ми з вами разом порахуємо зворотньою лічбою від 5 до 1. Вирушаємо з вами далі. Зверніть увагу на екран. Скільки листочків ви бачите? Скільки крапочок ви бачите? Скільки пальчиків ми бачимо з вами? Та так само покажіть на своїй долонці. Ось ми з вами зібрали жолудь. На ньому зображено 3 листочка, 3 крапочки та 3 пальчика. А якою ж цифрою ми їх позначимо? Ну що ж, ми з вами продовжуємо, і знову до нас завітав гарбуз. Роздивіться його уважно та скажіть, які геометричні фігури на ньому зображені. Наступне наше завдання – сказати, де знаходиться мишка. Подивіться та скажіть. Мишка у нас між гарбузами. Молодці. Далі. А тут? В гарбузі. А тут? На гарбузі. Давайте з вами назвемо кольора, які зображені на кожному гарбузові. Слідкуємо за стрілочкою та починаємо.
Любі малята, як називається частина доби, коли сонечко у нас вже прокинулося, піднялося високо в небі, а ми виходимо з вами на площадку гратися? Це у нас з вами день. Як називається частина доби, коли ми з вами лягаємо в ліжечко, місто, село засинає і на небі з'являється місяць? Це ніч. Порахуйте та скажіть, скільки всього паличок на картинці. Скажіть, яка морквинка довша, а яка коротша? Покажіть, який гарбуз більший, а який менший. Ми з вами впоралися з усіма завданнями. Гарбуз нам дуже вдячний. Настав час нам повертатися додому. Ну що ж, любі малята, до нових зустрічей!